Друзі, знімаю відео для свого товариша. Ось ця мастиловідділяюча сітка. Вона металева, знаходиться в такому корпусі. Є два отвори, які підпихаєш, вона виходить сюди. Була вона в мене дуже грязна, можна сказати, добре підзабита. А звідси маємо пелюстковий клапан і дренажний отвір для повернення мастила в картер. Все, слідкуйте за чистотою, заливайте правильне мастило, і хай техніка працює вам на радість.